Скажіть, будь ласка, Любов Петрівна, а яка повинна бути пенсія, щоб ви відчували себе людиною? Ой, я не знаю, я отримала 3 900, зараз 400, плохо, мало, звісно, хоча б 6-7, хоча б. А на що більше уходи оці 4 тисячі? На що вони розходять? Ой, ви знаєте, на, за комуналку багато треба платити. За кому... А що залишається? Скільки залишається? Потім залишається? у мене котики живуть, ну, теж їм треба питання. Ну, то в больницю. І сама Жизнь. болею, теж треба операцію на глазах буду робити. Будете робити. А, mm. а скільки залишається грошей на життя взагалі? Ой, на, на життя взагалі мало виходить. Де це я кражда мати те за телефон, это за это, за квартиру 50.000 получаю я на цілий місяць. І спробуй проживи на проживи. Це ложиться один, конечно. А ким ви працювали? Скільки років? Я муз рукком пропрацювала всю життя, Воспитателем. а сейчас моїх побіждище два. Я одна, понимаете, син умер ещё 43 года, і я вот это Люди допомагають, сіді так, от mm -hmm. ну і ще, слава богу, тоді здоров'я трошки є, що подрабатили з цими под'єздами.